Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Ми сьогодні будемо з вами дивитися наступи ворога на Часів Яр, на село Григорівка, місто Торецьк, Покровськ і Вугледар. Будемо дивитися найближчі плани ворога. Ну, в принципі, все. Я собі записала деяку інформацію, і ми, мабуть, поїхали. Так, хвилинку. Отже, давайте зараз дивимось Часів Яр. Я раніше дивилася постійно, часто Часів Яр. Ми зараз бачимо таку картину, що ворог дуже активно, агресивно наступає. Все дуже непросто, складно. Ворог намагається пробитися на північ від Часового Яру, щоб перетнути канал Сіверський, Сіверський Дінець чи Дінця, щоб зайти до міста. Чи получиться у нього зараз? Так, я налаштовуюсь таке. Так, Часів Яр. Що ворог планує на найближчі декілька днів, там, до тижня. Так, все скрутно, сонечки, блін, так. Муха літає ще. Так, що ми бачимо? Щось не вистачає. Десь у них якісь є втрати, через що вони там трошки десь, скажімо так, неактивні, неактивні. Да. Вони будуть зараз свою увагу на щось інше, тобто на іншу сторону. Да, мета Часів Яр це да, але, мабуть, не те, щоб свою увагу, а скоріше всього будуть активуватися з двох сторін. З двох сторін. Да. Чому? Навіть не з двох сторін, а ось там з одну, на одну сторону трошки, на іншу сторону трошки, на одну. Тобто вони будуть рухатися дуже, досить повільно. Досить повільно. Через невистачання, скоріш, скоріше всього, саме ресурсів. Бачите, тому так. Да, я думаю, що вони активуються трошки пізніше. Трошки пізніше. Ну і зроблять наступ з тієї сторони, де буде неочікувано. От, де будуть неочікувано. Скоріше всього, там вони вже були. Ось так, да. Ну, бахнуть десь, бачите, бахнуть десь.
Пролазити будуть і так далі. Тобто тут не треба очікувати просто, що вони там підуть по якоїсь конкретної доріжці, на якій вони зараз стоять, да, на, будуть прориватися. Зараз через невистачання якихось ресурсів вони трошки будуть уповільнення, у них буде, уповільнюватися рухом. Це найближчі декілька днів, п'ять, там, сім днів, сім днів. Ось так. Але потім вони все ж таки для того, щоб використати правильно навіть те, що не вистачання ресурсів, вони просто десь, можливо, просто бахнуть десь, да, сильні будуть вибухи, там, де наші не очікують, можливо, туди будуть сильні прильоти, де не очікують. Да, да, таким чином будуть намагатися укорінюватися там. Ось так. Так що, да, сказати, щоб вони там активні були в наступі, зараз не досить, не дуже активні, але зверху, да, зрозуміло, що вони там б'ють зверху, але мова про те, що вони, мабуть, скоріше всього будуть бити по якихось будинкам або, можливо, якихось, якісь вишки, якісь там стоять, башні, висотки якісь там, де для наших буде неочікувано. Давайте ми зараз ще раз глянемо на іншій колоді. Ви знаєте, я завжди перевіряю, дивлюся. Так, наскільки активні будуть п'ять-сім днів рашисти стосовно Часового Яру. Ви бачите, да, що в них зараз скрутна, скрутне положення, у них, в них дійсно не вистачання ресурсів. Вони очікують підмогу, очікують підмогу. І бачите, тут теж у нас виходить двійка пентаклів, як і на цій колоді. Ось так, у них досить нестабільно. Вони чекають, коли вони стабілізуються, тому буде там трошки, там трошки. Ось так, да. І ще раз, бачите, ось три карти нам кажуть, що щось вони намагаються по повітрю, будуть бахкати. Да, сонечки, це щось буде заздалегідь, не дивлячись на те, що зараз вони в такому стані, да, в, в, теж в великих втратах, але це їм не заважає наступати. Спочатку вони вдарять десь, будуть бити якимись, можливо, фосфорними бомбами, щось буде по повітрю, тобто якісь бомби будуть летіти, які спочатку будуть руйнувати, а потім вони почнуть рухатися, готуючи собі плацдарм, да, якийсь, тобто спочатку там будуть бити, і, скоріше всього, дуже схоже, що це буде по повітрю щось вогневе і фосфорне. Фосфорне, там, я не знаю, щось радіаційне, щось, щось таке надзвичайно погане. Ось так. Ну, підари, підари, гниди, що сказати. Так, це стосовно Часів Яр. Дивимось далі.
Село Григорівка на лівому березі. Чи захопить ворог? Далі будемо ще Кліщіївка дивитися та Андріївка. Так, ми все дивимося на найближчі дні, п'ять-сім днів. Отже, село Григорівка, яке розташовано на лівому березі. Ось там, да, лівому березі від, я так розумію, від Часового Яру. Кліщіївка, покажіть мені, чи будуть найближчі дні такий рух від рашистів, щоб захопити село Кліщіївка. Ви знаєте, все в їх руках. Вони такі, що вони можуть. Да, по-перше, будуть сильні обстріли, дуже сильні будуть обстріли. Але вони, я б сказала так, тут взагалі можна по-різному сказати. Обстріли це так, це буде сильні, будуть обстріли, але все ж таки, я думаю, що декілька днів, скоріше всього, вони десь відступлять. От в ці декілька днів, там на протязі тижня, а вони десь відступлять. Тому що, е, да, тому що для них повинна бути все ж таки доріжка десь закрита. Їх можуть старт... стопануть. От і все. Давайте ми зараз перевіримо ще на іншій колоді. Або щось нам ще відкриється. Так, Кліщіївка. Григорівка, село Григорівка, блін, що це Кліщіївка якась? Село Григорівка, блін. Григорівка. Це заговорилася. Село Григорівка. Чи буде окупація декілька днів на лівому березі від Часового Яру? Бачите, наступ все ж таки буде. Я ж кажу, наступ буде. Але для них будуть, якби, там, під закрит... йому буде дуже важко прорватися. Так що я думаю, що все ж таки не цей раз. Тому що буде все ж таки не, не цей раз, сонечки, не найближче там п'ять днів. Так, село Кліщіївка та Андріївка, чи захоплять, да? Давайте Кліщіївка дивимося, що тут у нас щось випало. Стоять наші, і вони видивляються. Село Кліщіївка, чи захоплять рашисти на протязі п'ять-сім днів. До семи днів з цього моменту. Село Кліщіївка. Підскажіть мені. Бачу, постріли сильні, активні, летять.
Прямо сильно летять, блядь, туди. Так. Пиздець, блядь. Кліщіївка. Ось летять, бачите, вони будуть бомбити там. Поряд, буде долітати чи не долітати, скоріше всього, долітати. Але ви бачите, це село Кліщіївка буде на протязі там тижня цього може страждати. Треба тут дуже обережно. Для них поки що тут двері закриті. А, ось так, тому що я ж кажу, летить, да, все щось вогневе, таке сильне я бачу, причому з такою швидкістю, що, бля, аж кукуруза ламається. Ну, я в таких, в таких бачу. О, да, це буде прямо дуже, дуже жорстко. Десь там от воно буде, да, стрілянина. Так, Кліщіївка, Андріївка. Чи буде захоплення на протязі п'ять-сім днів цього моменту? Теж буде важко, трошки легше. Але трошки легше, ніж Кліщіївка. Обстріли будуть, треба бути дуже уважними. Но тут все ж таки, я думаю, що ворог, бачите, обстріли будуть. Вони будуть намагатися прориватися до такого таке. Треба дуже бути уважним, обережним, обережним, обережним. Треба дуже бути обережним, тому що може бути дуже масований, масовані удар. Прямо от туф-туф-туф, ось так може летіти. А тут, да, тут мова покаже про те, що е, якби, да, буде відсіч велика, боротьба буде там страшна. Але е, те, що будуть обстріли сильні, так. І таке, знаєте, може бути, якщо, якщо е, Часів Яр десь там будуть намагатися обстрілювати е, такими страшними бомбами, то якраз Андріївка, як, я не знаю, мінометний обстріл чи якось ось щось такому. Е, так, Торецьк. А ворог захоплює вже, на жаль, околиці міста, намагається вже туди всередину зайти, тобто на околицях воно вже пролізло. Місто дуже важливе, бої йдуть нещадні. Чи пролізе далі ворог на цьому п'ять-сім днів? Торецьк. Торецьк. Чи пролізе далі ворог? Околиці вже займає.
Чека... Так, чекає підмогу в цих, да, ну поки що вони успішно лізуть. Поки що вони успішно лізуть, сонечки. І чекає, бачите, в місто намагаються, будуть залазити вночі, там чи я не знаю. Вони успішно, успішно лізуть, втрати будуть, але це їх взагалі не парять. Бачите, у них будуть великі втрати. Ось, великі втрати. Як воно, як я раніше казала з якогось ролика, да, тому що пізди дадуть їм. Ну, ось так. Ну, все рівно, котики, вони тут, для них, от, стосовно Торецька, для них кується це е, туди ресурси, да, щоб вони там чимось билися. Тому що тут питання якраз Торецький Покровськ, і е, Покровськ трошки іде, я так розумію, десь уповільнення, тому що переключаються рашистські сили все, всі на Торецьк. І так як одночасно не, не получається, одночасно не получається і туди, і сюди ресурсів не вистачає, то тому вони поки що сконцентровані на Торецьку. Давайте ми зараз глянемо на іншій колоді, в якому стані зараз ситуація місто Торецьк. Що відбувається для українського міста Торецьк зараз, яка ситуація, яка картина для українського міста Торецьк. Ну, ось пролазить, у них повністю ще не вистачає, як бачите, навіть по картинці. Сім, вже, е, сім цих кубків, да, вони в ілюзії, вони пролазять, але повністю ще не можуть пройти. Місто для них все ж таки закривають, закривають. Ну, вони як кровожерливі е, ці орки, вони лізуть. Уповільнення, але пролазять. І все, пролазять, пролазять і пролазять. Так, видивляємося їх, дивимося. Тепер ми зараз поглянемо ситуація, наскільки вони п'ять-сім днів, а ворог починає пролазити в центр міста, захоплювати більше районів. Чи є, така, є такий шанс лізти далі п'ять-сім днів? Нам треба час, дівчата, щоб сконцентруватися і допомогти нашим військовим людям, нашим драгоцінним. Так, що нам показують карти? Чи є, будуть, плануються наступи? Вони не активні, ви бачите, через деякий час, тому що вони очікують все ж таки підтримку. Поки що, бачите, ресурси, ресурси, де на якомусь шляху, на якомусь районі десь вони застрягають, щоб почекати підмогу, а це саме в ресурсах. І, до речі, це, ці два міста, бачите, вони оновлення чекають. Ці два міста, Торецьк і Покровськ, якраз активні під Ну, там якась рашистська зброя, яка вона там, чи великі там танків, велика, ну, те, що там, важка зброя, я так розумію. Ось так. Ось вони, бачите, їм потрібна все ж таки такі ресурси, така зброя, яка дасть їм силу в руйнації міста. Коротше, така сила, яка буде руйнувати більше. Тобто важка техніка. От, ось так. Ось так. Видивляються, виглядають, посилають різних оцих своїх, щоб роздивлятися де що і як. Так, ну поки що якийсь певний час, там п'ять днів, сім днів, як би вони важкі, ну, для наших військових там, які знаходяться, це ад. Це ад. Так, Покровськ. Це Покровськ для рашистів це ключова ціль, тому що якщо вони туди зайдуть, то для них це буде легше там займати інші позиції, продивлятися і наступати. Тому ми дивимося Покровськ. п'ять-сім днів. п'ять-сім днів. Чи є у наших захисників п'ять-сім днів, щоб трошки передохнути? Чи підуть е, агресивні ці рашисти п'ять-сім днів, чи почнуть намагатися захоплювати Покровськ? Трошки відійдуть для того, щоб підготувати зброю. Ну, щоб мати наступ. А, дивіться, плани вже, плани стосовно Покровська, це захоплення всіх околиць міста. І взяти гору над цим. Це абсолютно, сонечки. Ось так. Ну, отсосни, отсосни, татара-та, отсосни. Ось поки що так. Ой, вибачте, от сосни, да? Ось якось так, да, співала там Каменська. Ну, ось так. Дивіться, сонечки, зараз вони, їх думка від окупації, так, щоб поки що вони відійдуть від цієї думки. Але планують дуже важкі, страшні обстріли. Не, не, скажімо так, ну про що ми кажемо, про яку порядність від рашистів ми кажемо, якщо вони б'ють по цим містам, де зараз іде активна військова, військові дії, вони б'ють страшними ракетами, да, на ураження. І я все ж таки не відмовляюся від своїх слів, що вони не раз уже проводили якісь атомні, якісь свої ракети. Ось так. Тобто, колись ви там запитували, чи використовували атомні бомби, да, вони використовували на тих територіях, де зараз іде війна. Активна, маю на увазі, ось так. Тому а, готуються, готуються дуже так, щоб неочікувано зробити удар за ударами, щоб захопити місто і околиці намагатися ну, окружити. По Покровську так. Це хибна думка про те, що вони там щось, типа, відстають, або це, знаєте, відійти, щоб зайти з іншої сторони, або, верніше, вдарити з іншої сторони. Ну, поки що їм до своєї цілі важко дійти, тому що відсіч вони мають, і успішну відсіч мають, тобто наші захисники, вони тримаються. Так, Вугледар. Вугледар. Загроза оточення. Намагання рашистів охопити Вугледар з кількох сторін, боків, перед тим, щоб зробити штурм. Давайте ми зараз, сонечки, ще раз глянемо. Вугледар. Вугледар. Чи є така можливість, що п'ять-сім днів рашисти почнуть охоплювати Вугледар в, повністю в оточення Вугледар? О, там скоро буде велика підмога у рашистів. Ну, прям реально. Я, коротше, в сторону Вугледару буде підмога саме живої сили. Вони, бля, як таракани там реально. Будуть прям один за одним, один за одним ідуть. Так, Вугледар. Чи буде п'ять-сім днів спроба оточити місто? Чи буде спроба, і чи зможуть, чи буде спроба Вугледар оточення міста? Дивіться, як, як, як ситуація для них розвертається. А, ну, навіть самі танки випали. Дивіться, що, що відбувається. Оточити і захопити на цей період в них не виходить.
Тому, бачите, навіть, да, оточення не виходить. Тому вони просто будуть зараз намагатися знову просто бити, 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 там, де є можливість прорватися. Вони будуть намагатися, реально, дивіться, прорватися, кудись йти, прориватися, зайти з усіх сторін, щоб оточити, не вийде, але прорватися, да, ну дивіться, ось вони видивляються, куди, що і як. Це намагання, да, намагання прорватися. Чи вийде в них прорватися і оточити місто п'ять-сім днів? Я думаю, що поки що ні. Дивіться, ну, воно кон... а, Вугледар реально контролюється прямо в Москві. От прямо дуже вони там контролюють це питання серйозно, тому що, мабуть, воно, мабуть, воно під, бачите, воно проривається. Вони прориваються. От і все. Поки що е, на, треба їх зупинити, дівчата, їх треба зупинити. Коротше, прориваються, ну, бачимо, вже прорвалися десь по дьяволу. Дивіться, які карти. Ну, тут просто прорив і захоплення і так далі. На даний час, в найближчий час, намагання охопити повністю місто і забрати його не повинно получитися. Можливо, ще якась там сторона або ще якийсь район, ну так, щоб повністю місто не повинно. Але треба працювати. Дівчата, якщо серед вас є якісь практики, будь ласка, ну бляха, ну що ви, блядь, ну візьміть карту. Робіть ті захисти, які ви робите на території. Зробіть просто по малюнкам. Ви, я. І ми зможемо це зробити. Викликайте свої сили, з ким ви там працюєте. Так, отака ситуація сьогодні, котики. Давайте ми зараз глянемо все ж таки ще Вугледар на іншій колоді. На іншій колоді Вугледар. Ситуація, наскільки рашисти зможуть захопити п'ять-сім днів це місто повністю. Чи зможуть вони захопити повністю це місто п'ять-сім днів, Вугледар? Ні, не повинні, сонечко, бачите? А, дивіться, важка ситуація просто, просто до неприліччя, так би мовити. Місто буде стояти, захопити все ж таки вони не повинні, не повинні получитися. Але дьявол тут нам каже про те, що да, на цей раз потерпить крушення. На цей раз у нього не повинно, в них не повинні, скажімо так, получитися, але на межі, на межі, дуже активні стосовно Вугледару. І ми зараз глянемо ситуація для Донеччини.
Наскільки вона складна зараз п'ять-сім днів для України, для наших українських там хлопців, що ви там стрибаєте. Здається, у нас великі втрати, котики, сил, енергії. Нам не вистачає, не вистачає нам всього. Ну, буде підтримка, да, буде, ну, сонечки. Так, дорогі українки, дівчата, через те, що ми сконцентровані дуже на, по-перше, ми дуже втомилися всі. По-друге, через те, що ми сконцентровані на тому, що відбувається всередині країни, нам не потрібно забувати про це. У нас зараз просто, ну, неподобства страшні, ну, це було і вчора, і позавчора, і до війни. Давайте не забуваємо донатити, не забуваємо, можете донатити по бажанню не так взагалі кудись, да, а конкретно ви бачите, що записані відео, в телеграм-каналах різні є відео, які контролюються адмінами, це постійні, наприклад, свої якісь групи. Я думаю, що по сумам, які, скажімо так, зручні для вас, будь-яка сума, от як вони кажуть, будь-яка сума є допомогою. Тому, будь ласка, не опускаємо руки, дівчата, це дуже важливо. Ми можемо зараз підтримувати своїми силами, своїми коштами наших військових. Зброї. От що потрібно нашим військовим. Віра і зброя. Віра і зброя. Віра і зброя. Тримаємося, набираємося знову сил, не опускаємо руки і боремося за спинами наших військових. Пока-пока, дорогі.